Звертаються за перереєстрацією, реєстрацією, зняття з обліку великотонажних та інших технологічних транспортних засобів, видача анулювання або продовження дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію машин та механізмів, реєстрація декларації відповідно матеріально-технічної бази, видача свідоцтва на придбання або зберігання вибухових матеріалів промислового призначення. З переліком усіх необхідних документів по кожній окремій послузі ви можете ознайомитись на нашому сайті в розділі «Східне міжрегіональне управління Державної служби України з питань праці». В нашому офісі працюють 4 спеціаліста, усі приймають ці послуги. Офіс працює з 8 до 16, з понеділка по п'ятницю, без перерви.